Андрій та Анна одружилися півроку тому. Солодким атрибутом свята став весільний торт. Його виготовили у кондитерській майстерні на замовлення. Там запропонували начинку і дизайн майбутнього торта.
Весь торт был в мастике. Его покрывала белая пелена, были серебряные шарики, они тоже были съедобными. Сверху были цветочки, которые были у меня в букетике. И еще плюс наши такие две статуэточки.
За двохярусний торт вагою в десять кілограмів молодята сплатили дві з половиною тисячі гривень.
Мы взяли так с запасом, потому что у нас где-то было пятьдесят человек, чтобы все наелись. В принципе, голодный никто не остался.
В принципе, хватило, да.
Святковий торт можна замовити за власним ескізом або обрати з каталогу кондитерської майстерні. Мінімальна вага замовлення – два кілограми. А щоб вистачило усім гостям, розраховуйте порційно – двісті грамів на кожного.
На любой вкус. Кто любит шоколад, кто любит сливки, кто любит масляный крем, кто любит сгущенное молоко, кто фрукты, кто вишню, кто экзотику.
За спостереженнями спеціалістів, жінки та чоловіки перевагу віддають різному наповненню тортів.
В основном женщины, пытаясь сохранить фигуру, просят меньше калорий. Мы предлагаем женщинам фруктовые, а мужчинам орехи, шоколад.
Оформлення та дизайн торта за бажанням клієнта – мастика, вершки, фрукти, крем. Однак придати власному святу можна не лише смак, а й солодку форму.
Карта Украины, надеюсь, останется целая.
Спеціалісти рекомендують солодке замовлення робити мінімум за три дні. Однак виготовляють торти і по терміновим замовленням. Вартість торта залежить від його начинки, форми, покриття та оздоблення. Весільний торт вагою в десять кілограмів обійдеться в середньому у дві тисячі гривень. Торт на день народження вагою в три кілограми коштуватиме в середньому шістсот гривень. А от корпоративний торт на п'ять кілограмів заважить на тисячу гривень.